Вітаю на каналі магазин Аврора, нові акційні пропозиції, товари з жовтими цінниками, а також новинки. Я дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Персіл п'ятдесят п'ять триста грамовий. Капсули для прання одинадцять штук, упаковка вісімдесят дев'ять до тридцятого вересня. Відбілювач кисневий чотириста п'ятдесят грамів, ціна п'ятдесят сім гривень. Порошок Галус дев'яносто дев'ять, вага кілограм сімсот грамів. Сіла Оксі кисневий плямовивідник дев'яносто дев'ять, вага дев'ятсот грамів. Бреф лимон для унітазу сорок чотири, п'ятдесят грамовий. Кондиціонери Веллі сорок чотири, однолітрові, аромати в асортименті. Во двадцять сім гривень, також одна літра. Освіжувач повітря білий жасмин триста грамовий тридцять чотири. Сама для видалення плісняви п'ятсот грамова п'ятдесят дев'ять гривень. Перволь делікатне прання темних речей двісті дев'ятнадцять однолітровий. Засіб для видалення жиру сто сорок дев'ять. Онікс для миття посуду тридцять дві гривні п'ятсот грамів. Крем для чищення поверхонь універсальний п'ятсот грамовий двадцять дев'ять. Засіб для миття ванної кімнати сорок чотири. Засіб для миття підлоги лимонна свіжість однолітровий двадцять дев'ять. Паста зубна перлина двадцять сім, відбілююча дванадцять, дитяча Саніно тридцять дев'ять. Аквафреш сто двадцять п'ять грамів шістдесят дев'ять. п'ятдесят грамів сорок дев'ять, Colgate шістдесят дві гривні. Фарба для волосся Мальва тридцять дві гривні. Освітлювач для волосся Суперблонд двадцять вісім. Акція діє до одинадцятого вересня. Рушники паперові двісті штук тридцять чотири. Туалетний папір шістдесят п'ять метрів дев'ять гривень.
Десна сто вісім. Рушники паперові Сніжна панда п'ятдесят дев'ять, чотири штуки двошарові. Тампони Котекс сто дев'ять, двадцять чотири штуки. Always прокладки тридцять дев'ять. Серветки паперові сто штук двадцять одна гривня. Сухі серветки сто п'ятдесят штук тридцять чотири. Також є велика упаковка за тридцять сім, це є двісті штук. Серветки йдуть двошарові. Мило тверде косметичне Б'янка двісті грамове двадцять сім. Шарм з ароматами на вибір дев'ятнадцять. Упаковка крем мила п'ять штук по сімдесят грамів. Аромати на вибір сорок п'ять гривень. Гель для душу триста грамовий шістнадцять. Профікар п'ятдесят дев'ять гривень. Бальзам-кондиціонер. Відновлення структури пошкодженого волосся, зволоження та зміцнення, активний ріст. Кератин спрей для волосся шістдесят дев'ять. Маска кератин шістдесят чотири, триста грамів. Шампуні для волосся від Профікар вісімдесят чотири, чотириста грамів упаковка. Пантін сто чотири, об'єм чотириста грамів, Аквалайт, густе та міцне. Сйоз кератин сто тридцять чотири, чотириста сорок грамів. Гель для душу чоловічий сорок дев'ять, двісті п'ятдесят грамів. Дитяче мило пінка сорок чотири, триста грамів. Антипреспірант Рексона сімдесят дев'ять.
Пішли, бо діти там в машині здурі.
Фаві сімдесят вісім гривень. Антипреспірант кульковий Саніта двадцять дев'ять. Рексона сорок дев'ять гривень. Антипреспірант Стік чоловічий сорок дев'ять. Кульковий Рексона п'ятдесят сім. Крем для обличчя мультивітамінний шістдесят дев'ять двісті грамів. Піна для гоління Gillette сто тридцять чотири. Нівеа сто шістдесят дев'ять. Станок Бік сорок дев'ять.
двадцять дві гривні ось такий станочок на три леза та сорок дев'ять гривень. Маска для обличчя тканинна чотирнадцять. Спонжики сорок чотири гривні. Ось такий спонжик, градієнт, ціна сорок чотири. Мильниця полиця у двох кольорах металева сто дев'ять. Вішалка настінна металева чотири гачки сімдесят сім. Поличка для ванної кімнати металева прямокутна сто дев'ятнадцять. Дозатор для рідкого мила сто дев'ять, білий та сірий колір. Вішалка пластикова з прищіпками тридцять дев'ять. В такому варіанті тридцять чотири. Дитячі гачки самоклеючі двадцять чотири. Машинки три штуки тридцять чотири. Металевий тримач для рушників тридцять чотири. Тримач для фену двадцять дві гривні. двадцять дев'ять сітка для раковини металева. Лійка для душу турбо водозберігаюча сто двадцять дев'ять. Пробка силіконова у раковину чотирнадцять. Нитка теплична сто грамова тридцять чотири. Щітка господарська довга ручка дев'ятнадцять. Щітки пластикові з короткою ручкою дев'ятнадцять. Я дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво.